четверте травня дві тисячі двадцять третього року. Історична подія. Збройні сили України у небі над Києвом збивають гіперзвукову ракету «Кинджал». Таким чином, отримавши від партнерів системи протиповітряної оборони «Петріот», зе ес у успішно випробували їх, заодно розбивши на друзки міф Російської Федерації про невловимий аналоговнєтний «Кинджал».
Є успішна робота.
Головне те, що нарешті міф головний рашистів відносно гіперзвукового озброєння був зруйнований.
У серпні повітряні сили повідомляли, що зе ес у знищили вже чотирнадцять кинджалів. Утім, ці ракети й далі загрожують українцям, зокрема й пасивно, через постійні тренування російських пілотів на винищувачах. Повітряні сили реагують на загрозу і оголошують тривогу в усіх областях. У листопаді через російські міги, носії гіперзвукових ракет «Кинджал», повітряна тривога тривала замість звичної півтори години удвічі довше. Тоді військові назвали причину – ворог відпрацьовує дозаправлення в повітрі. сімнадцятого листопада президент Володимир Зеленський доручив Міністерству оборони та Генеральному штабу відреагувати на носіїв «Кинджалів», які зупиняють країну на довгі години через повітряну тривогу.
Наш рівень Пе Пе О і загалом готовність до ракетних загроз дозволяє дещо осучаснити реагування без непотрібних зупинок країни. Це важливо для мільйонів наших людей. Я очікую відповідних пропозицій.
За час воєнного стану лише у столиці України пролунало понад дев'ятсот сповіщень про небезпеку. Це понад тисячу шістдесят тривожних годин. Коли лунає знак небезпеки з повітря, це впливає на роботу громадського транспорту, шкіл, садків, підприємств, закладів торгівлі та культури.
Дістало, звісно, а куди це годиться?
Ми стоїмо в процесі тривоги, покуди не закінчиться тривога.
Тобто, якщо тривога п'ять годин триває, то що ви робите?
Стоїмо. А самі сидимо в автобусі.
А чого ви не ховаєтесь?
А що я дурний, щоб мене завалило десь?
Ані Міноборони, ані Генштаб, ані Кабмін публічно не повідомляли, як утілюватимуть у життя доручення президента. Але у повітряних силах в інтерв'ю ер бе ка «Україна» розповіли, вартові неба і надалі інформуватимуть про загрозу через міги і надаватимуть цю інформацію оперативному черговому де ес ен ес, зокрема в Києві. Саме він запускає систему оповіщення.
Якщо є точна інформація, що МіГ тридцять один К не становить загрози, тоді, звичайно, не буде оголошуватись тривоги. Наші західні партнери країн НАТО намагаються якомога швидше і якомога повніше інформувати нас про той чи інший проліт МіГ тридцять один К. Плюс є наша розвідка, але не завжди є інформація, з ракетою він летить чи без, чи це просто переліт, чи це бойовий виліт, чи просто тренувальний політ.
Три основні аеродроми, з яких злітають міги – це Саваслейка, Моздок і Ахтубінськ, кажуть у повітряних силах. Неможливо дізнатися, несе міг на собі кинджал чи ні, кажуть військові оглядачі. Головний редактор військового порталу Defense Express вважає, Питання оголошення чи не оголошення тривог не підлягає народній дискусії. Своє слово тут мають сказати спеціальні служби, які відповідають за безпеку людей.
Відповідні служби мають прийняти відповідне рішення, враховуючи загрозу, можливо, і все те інше. Тобто тут просто два з двох кінців. Можна не оголошувати тривогу взагалі, ніколи летять там не те, що Міг тридцять один К, не коли летять навіть крилаті ракети чи шахеди. Можна не оголошувати. Ну, це також рішення. А можна оголошувати заздалегідь, можна оголошувати як зараз. Є загроза, є війна, врешті-решт, в країні.
І принагідно експерти нагадують, на відміну від шахедів чи крилатих ракет, які долітають до цілі за години, у випадку балістичного озброєння, зокрема ракети «Кинджал», час вимірюється у секундах. Ганна Рибалка, Олексій Іванченков, П'ятий канал.
Шість місяців гауптвахти. Суд засудив екс-начальника судової варти та його помічника до шести і двох місяців арешту з відбуванням на гауптвахті через вибух у Шевченківському суді Києва влітку. Про це повідомила спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону. Нагадаю, п'ятого липня підозрюваний у справі про вибух гранати біля Верховної Ради у п'ятнадцятому році Ігор Гуменюк виніс із київського слідчого ізолятора шість саморобних вибухових пристроїв та підірвав себе в приміщенні Шевченківського районного суду. Гуменюка звинувачували в підриві гранати під час сутичок під парламентом дві тисячі п'ятнадцятого. Тоді від вибуху було поранено близько ста тридцяти людей. Четверо військовослужбовців померли від отриманих ран. Відтоді він перебував у СІЗО. Свої про-, своєї провини Ігор Гуменюк не визнав. У день вибуху суд проводив чергове засідання у його справі. Адвокат Гуменюка заявив, що його підзахисний почувався морально зламаним і просив відпустити його воювати. Державне бюро розслідувань стверджує, що обвинувачений у загибелі нацгвардійців колишній боєць батальйону «Січ» Ігор Гуменюк два роки готував вибухівку для втечі з-під варти. Перший крок у розблокуванні українсько-польського кордону. На пункті пропуску Угринів-Долгобичів пропускають вантажівки. Про це повідомляє Держприкордонслужба. Від ранку в пункті пропуску Угринів на виїзд з України прикордонники оформили вже тридцять великовагових транспортних засобів. Нині через нього в напрямку Польщі можуть проїжджати порожні вантажівки загальною масою понад сім із половиною тонн. До цього пункт пропуску Угринів-Долгобичів працював лише для легкових автівок та автобусів. п'ятдесят мільярдів євро для України від Європейського Союзу під загрозою. Про це повідомляє видання Financial Times. Все через суперечки лідерів щодо фінансів всередині об'єднання. Тож країни-члени Є С ще не скоро узгодять спільний бюджет, де передбачені і мільярдні кошти допомоги для України на найближчі чотири роки.
Видання називає і те, що може стати перепоною. Досягти спільного рішення на нашу користь може завадити ультраправа і проросійська партія «Свободи» на чолі із Гертом Вілдерсом. Ця політсила перемогла на парламентських виборах у Нідерландах. На заваді може стати і нещодавнє рішення німецького суду, що обмежує державні запозичення і не дає змоги затвердити остаточний бюджет Німеччини. Зі свого боку, Україна попередила: невизначеність у підтримці Сполучених Штатів та Європи загрожує макрофінансовій стабільності нашої держави. Ці кошти необхідні, аби зберегти платоспроможність до дві тисячі двадцять сьомого року. Зняти Україну з порядку денного хоче угорський прем'єр Орбан. У дописі в соцмережі X, колишній Твіттер, він написав, що питання початку переговорів про вступ України до Є С не має навіть обговорюватися на саміті лідерів Є С чотирнадцятого та п'ятнадцятого грудня. Мовляв, пропозиція Єврокомісії почати ці переговори, цитую, необґрунтована і погано підготовлена, а також не відповідає інтересам багатьох держав-членів Є С. Хоча назвати жодного, крім Угорщини, не зміг. Єврокомісія вже відповіла на закиди угорського прем'єра. Речниця відомства заявила, що Україна зробила дивовижну роботу і як результат має рекомендації щодо початку переговорів. Про унікальні досягнення України раніше говорила президентка Єврокомісії, що приїжджала з візитом до Києва. Так Урсула фон дер Ляєн розцінила обсяг реформ, проведених Україною під час повномасштабної війни. Білий дім б'є тривогу. В уряді Сполучених Штатів закінчаться кошти для України до кінця цього року. Про це пише видання Financial Times. Дотепер Конгрес не затвердив кошти, які уряд міг би використати для збройної підтримки. Тож тепер США не має джерела фінансування України. Крім цього, американський уряд не зможе забезпечити державу з власних військових запасів. Відсутність підтримки з боку США може загрожувати втратою здобутків українців на полі бою, пише видання. Керівниця управління та бюджету Шаланда Янг вже написала звернення до Конгресу. Закликає якнайшвидше ухвалити необхідну допомогу. Нині Вашингтон надав Україні сто одинадцять мільярдів доларів підтримки. Виробництво зброї Сполучених Штатів уповільнюється через війну в Україні та Ізраїлі, як повідомляє видання.